У Кам'янці-Подільському повертають до життя занедбані пам'ятки архітектури. Лише торік міське товариство історичної реконструкції взяло під опіку Руську браму. А вже сьогодні, вперше за останні десятиліття, там збирається стільки туристів, що яблуку ніде впасти. Оновлені давні мури досліджувала Олена Цинтила.
Ще минулої осені Руська брама була напівзабутою пам'яткою, куди навіть туристів водили нечасто. Сьогодні тут оживають старовинні ремесла і середньовічні традиції. Гончар Олег, як і майстри сотні років тому, обертає чарівний гончарний круг і перетворює шмат глини на вишуканий глечик. Запевняє, тут мало бути уважним і вправним, потрібно дотримуватись споконвічних правил ремесла.
Ну, стараюсь как можно больше по-старому придерживаться традиций и возрождать его. Конечно, учеников надо будет набрать. Вот, вы знаете, ремесло уже умирает в это время.
Щоб показати, як кували залізо у давнину, Валерій Кулішов відреставрував давні ковальські міхи. Щоправда, працює на них лише на подібних ярмарках.
Ну, це тільки для антуражу, як можна сказати. Працюємо ми на механічних горнах, на механічних молотах, щоб, ну, збільшити якість продукції.
Олена Макарова вирішила відродити традицію карбування грошей у Кам'янці-Подільському. Колись тут був монетний двір, де карбували срібні напівгрошики.
З чотирнадцятого століття і вже пізніше в Росії на грошових одиницях ми маємо зображення Георгія Переможця. А витоки цього зображення в середньовічному Кам'янці.
Тепер викарбувати монету власноруч може кожен охочий, так само, як і повправлятися у середньовічних танцях чи лицарських боях. І це лише початок, переконують організатори дійства.
Планируется на этом месте средневековый городок, где будут ремесленники, где будут рыцарские э, состязания, конно-рыцарские состязания, где будем проводить фестиваль.
Також у планах організаторів влаштувати у Руській брамі фестивалі симфонічної та камерної музики. Олена Цинтила, Максим Соколик, новини, телеканал «Інтер», Хмельницька область.